Центру надання адмінпослуг додалося роботи. До його компетенції недавно увійшли ще й деякі функції управління Державної міграційної служби. Тож тепер з питань реєстрації і зняття з реєстраційного обліку громадянам варто звертатися саме у ЦНАП. Нововведення стосується О С Б Б, житлово-будівельних кооперативів та приватних ЖЕО і не зачіпає підопічних єдиного розрахункового центру.
Ми підписали угоду з управлінням Державної міграційної служби про те, що ті послуги, які свого часу надавали і надають працівники Державної міграційної служби, будуть надаватися в Центрі надання адміністративних послуг, Центр надання адміністративних послуг працівниками безпосередньо нашого центру. Тому з другого вересня дві тисячі тринадцятого року ці послуги почали надаватися.
Щоб добре виконувати нові функції, працівники ЦНАП пройшли відповідні стажування у міграційній службі. Наразі співпраця вже налагоджена, а незабаром буде запущено ще дві послуги, серед яких виготовлення паспорта громадянина України у зв'язку з досягненням шістнадцятирічного віку.
Громадяни України, які досягли шістнадцяти років, звертаються в Центр надання адміністративних послуг, маючи при собі свідоцтво про народження, фотографії, ну практично і все. Після того, як громадянин отримає паспорт, йому буде запропоновано зареєструвати своє місце проживання. Ще одна така адміністративна послуга, ну, на вимогу громадян, надання до, адресно, адресної довідки.
Кількість послуг ЦНАП розширюватиметься й надалі, а для зручності відвідувачів там продовжать робочий день і працюватимуть навіть у суботу.